А зараз дещо до інших подій. Школа цукрового діабету запрацювала у Коломиї. У Палаці культури «Народний дім» збиралися люди, хворі цією недугою. Їм вкотре розповідали, як необхідно себе поводити, коли захворювання виявили медики. Також розігрували глюкометри та безкоштовно перевіряли рівень цукру у крові.
Людмила Євтушенко хворіє цукровим діабетом. Проте, дивлячись на енергійну і життєрадісну жінку, цього не скажеш. Вона навчилася жити з цією недугою, тому радить іншим, кого спіткало захворювання, не впадати у відчай.
Вперше побачили, що в 2001 році, що в мене діабет. Не треба впадати у відчай, ніби як нічого і не сталося. Так треба себе вести. Вести активний спосіб життя. Я, наприклад, ще працюю в театрі. І це дає мені, продовжує мені життя. Тому що там серед молоді, там є якась ціль, є якась задача перед тобою. І виконуєш, і все добре.
Школу цукрового діабету провели в рамках Всесвітнього дня цього захворювання. Представники Коломийської спілки інвалідів-діабетиків запросили до Народного дому людей, які хворіють цією недугою. Кажуть, такі акції дуже важливі.
Виявляється дуже багато людей, які не знають, що вони хворі, і ходять з дуже великими цукрами, тобто наслідки потім будуть не дуже добрі. А лікарі запевняють, акції потрібні для того, щоб попередити, надати інформацію і виявити, як чим найраніше, в ранній стадії, це щоб було краще хворому, щоб наслідки не наздоганяли, а попередити їх. І в зв'язку з цим ми ці акції кожного року і на протязі року проводимо на теренах Коломийщини.
Рівень цукру в крові необхідно перевіряти бодай раз в півроку, кажуть фахівці. Тим паче, якщо є певні зміни в організмі. Зокрема, людина раптово схудла чи набрала вагу або почала часто ходити до туалету. На такі симптоми необхідно звертати увагу. В зоні ризику і діти, родичі яких хворіли цукровим діабетом.
Батьки або дідусі, бабусі, спадковість також провіряється час від часу, це як група ризику. Звичайно, треба всім провірятися хоча б раз-два на рік для гарантії того, що у вас немає ніяких порушень. Тому що зараз об'явлено рік епідемія по діабету, і це весь світ провіряє, і не тільки ми в Коломиї. Просто в нас це покладено на такому рівні вже, знаєте, професійному. Ми вже постійно робимо вже 15 років ці аналізи, ми вже знаємо більш-менш, як людям пояснити, проходили школи такі діабету, і люди в нас, самі бачите, у залі багато людей, багато людей, які цікавляться цим і переживають за себе, за своїх дітей. І в нас дуже діток багато. За останній рік дуже багато піднялася рівень хвороби.
На Коломийщині близько 4 тисяч людей хворіють цукровим діабетом, зокрема 30 дітей. Проте ці чоловіки і жінки, які звернулися до медиків і виявили недугу, багато хто ігнорує симптоми небезпечної хвороби. Тому фахівці переконані, хворих може бути вдвічі, а то й втричі більше.
Переважно села, переважно десь віддалені райони, які в горах знаходяться, вони мало коли звертають на себе увагу, на своє здоров'я. І тому ми закликаємо всіх людей, аби вони приходили, провірялися, не нехтували своїм здоров'ям, адже це їхнє здоров'я в першу чергу.
Зверталися до ендокринолога, у нас суперові ендокринологи чудові, можна підійти з кожним поговорити, порадитися, вони нададуть кваліфіковану допомогу і тим самим запобігти ускладненню.
В Україні діє державна програма, вона забезпечує хворих безкоштовним інсуліном. А от таблетозалежні люди витрачають на ліки власні гроші, а це чималі суми. Щоб купити медикаменти на 2 тижні, необхідно майже 1000 гривень.